Давай чотири чотири два в лінію. Ми тільки що грали чотири чотири два, непогана тактика була, наче, да? Кілян Мбаппе. М. Не знаю, кого брати, цього брати чи цього брати. Ну я візьму Ва- Ван- Варана тут. Це З П П. Тут є Роберто Карлос. Бляха, ну зачем мені мені треба ЦЗшники? Якісь издевательства. Диви. Мальдіні візьмемо. Меська. Ну, зараз з кожним разом все, ху... все гірше, гірше, гірше склад. Чим далі, тим гірше склад. Чим далі, тим гірше склад. Плюшки, зачем это це, це скам? Диви, в нього Ван Дейк, ёлки-палки. Упамекано, Канцелу. Ладно, може він не сильний, може він не сильний. А камон, ви що думаєте, що ви самі умніші чи що? А, получається, якщо чесно. Ну ви бачите, що я не знаю, як він це ділає. Які очечі, ну ти рофлиш. Дяденька, що ти твориш? З принципу ніколи в житті не буду допомагати. Ну як ти не забиваєш Меська? Ну як ти не забиваєш?
Чичі жав мені, Чичі жав, да? На тобі Чичі. При два нуль, при два нуль Чичі мені жав, да? При два нуль мені Чичі жав, да, дяденька? Закинув два гола на, на лакічах і думаєш, що я вже все? Я вже обосрусь? На, винімай двушечку. Дивіться, абілітика непогана, до речі, я пі- вже, щось мені вже хочеться її позбирати. Хе-хе. Ну, тут повезло, це Упамекано обоссаний. Шо там, дяденька? Шо там, мальчик? Шо там? Очечі? Очечі, да? Да, родненький, очечі, да. Туда, шо там, очечі маленький? Очечі мені жав, да? Очечі, йдем жать очечі, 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 да? Шо там? Шо там? Шо там? При два нуль очечі мені жав, чотири два, дядя, чотири два, що з лицом? Шо там, не весело вже, да? Не весело, мальчик. Мальчик мій, шо там? Шо там мій? Синочок, шо там? Що офігенно. Це зараз тупо, зараз фігню зробив я. О, мальчик, а що такое? Ой-ой-ой, иди сюда, иди сюда, иди сюда, да, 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 бам. Бам, чмошник. Вот так буду всіх чпокать, хто буде мене мені чуть прожимать. Всіх буду унижать. <laughs> Вынимай, псина. Вынимай. Никто не имеет права прожимать zhemych, Чичи, zhemych, уничтожаю всіх сразу. Псина. О, ну все, ну все, ну все. Дяденька, ну все, це камбэк. Камбэк is real, да. Yeah, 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 yeah. <laughs> Зараз ще карточку виграти було вообще імба. Попіс, давайте чекнемо составчик цього покемона. Нашого сопа. У нього Жиру, Відіч, Відіч, у нього Путеліс, Рібері, Ді. Ну, у нього тако, таке состав, як то кажуть, нічого прикольного, якщо чесно. Но опять-таки, м, з максимальною повагою до сопа, тому що можу наказати. Жорсткий тип, я ж говорив. Я ж говорив, жорсткий типок. Єбой.
Ти лівнеш? Я не вірю. Та ладно! Тобі всі тоци, всі тоци міра, йопте. Не знаю, що у нього згорів пукан. Петя. Єма. Не, ну составчик. Ух, йопте. Составчики такі. Непоганий. Чувак, ну не лівай, дай оцей. Або. Ні, не лівай, не лівай. Давай я тобі один ноль, і ти лівнеш. О, пенальті. За що пенальті, не знаю, ну спасибо. Тільки ще забить би. Ну да. Тільки ще. Я наче знав, що не заб'ю. Ну чого? Петро, ти чого такий жорсткий? Ну конечно, ти заб... все відбиваєш, Петро. Туда, наконец-то. Ну це воно того стоїло, воно того стоїло, блін. Паоло Мальдіні, блін. А там автогол, я понял, там не Паоло Мальдіні. А Мбапеха, Мбапеха, конечно, імба. Апнув, понял. Череп... Ой, Тортілич, конечно, даже золотий Тортіла імба. Яке ж воно скриптове. Ну, не черепахи. Да, що? Ні, просто цікаво, чи ти апнув. Просто я, я просто не цілих сім гривень. Єма. Єма. Єма, Тортіла, конечно, імба. Тортіла, конечно, скрипт лютий. Тортіла, конечно, дурний, дур... це золотий черепахич. Черепахозоїд. Черепахозоїд золотий. Отому інглішбою. Ще, ще уже поплив геть. Другим форвардом. Я зможу ще двойний. А, К Д Б тоді. Побачимо, я попробую.
Давайте состав подивимося фінального чувачка. Може, він там ще ж... ж... Опа, Барса. Скутер F C. Це значить якийсь. Е- Ну, состав такий, да. Ну, нічого цікавого, в принципі. Всього теж був такий, такий плюс-мінус такий самий составчик. Ну що, удачі? Удачі Жемичу. Просто з мене іздівається, чел. Чел просто іздівається з мене. Каш... Блін, який тут в сраку скіл може бути, коли ти тупо, ну він просто швидкіший тебе. Це так обидно. Ти навіть не можеш нав'язати йому боротьбу. Навіть якщо він сильніший, скутер. То ми ж проти тебе сьогодні грали, скутер. Ми ж проти... А, ми проти нього грали, прикинь, супермастер. Я проти нього грав. Минул... Минулому... Я ж йому я нього виграв. А, це ти чи ні, чи то мені показалося вже, але мене вже кукуха їде. Хм. Диви, ладно, давай, все, я понял. Я йому, я його пихнув, а він все одно забиває, я зрозумів. Хорошо, чел, красавчик, виграв. Це, це, не, це не гра. Далі нема сенсу продовжувати. Це не гра. Це не гра. Це не гра. сім три, один нуль і сім нуль. І нуль три. Rage quit. Ну що, пацанчики, був заход на другий фінал в драфті. Ну, як ви бачите, знову перша гра нормальна, друга гра нормальна, третя гра нормальна, четверта. Ну просто він тупо швидкіший. Ну, як ви всі чули, він швидкіший, нема про що говорити. Нічого не можу зробити, ну просто немає карток на полі. Другий фінал, грубо говоря, підряд, увы, ми його програємо. Нічого. Жемич колись виграє фінал. Дякую за перегляд. Пишіть, скільки раз ви виграли драфти. Ну, хоча б приблизно.